Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Я налаштовую себе на продуктивний і щасливий день. Я успішно завершую всі свої завдання і отримую від цього задоволення. Моя впевненість притягує до мене позитивних людей і ситуації. Я завжди знаходжу творчі рішення для будь-яких викликів. Я дякую за кожну можливість вчитися і розвиватися. Я оточую себе людьми, які мене підтримують і надихають. Щодня я проявляю любов і доброту у своїх діях і словах. Моє позитивне мислення створює для мене щасливе і успішне життя. Я притягую фінансовий успіх і стабільність у свій простір. Мої стосунки з близькими є гармонійними і приносять мені радість. Я знаходжу баланс між роботою та відпочинком. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.